Бібліотека, море книг, бібліотека, храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Вони – це згусток давнини, вони – це всіх епох розмова. Вони прийшли із далини, як наша виспівана мова. Тож не минайте цей поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдський храм науки.
Бібліотека – це колективна пам'ять людства, важливим завданням якої є збереження і надання користувачам інформаці- інформації з будь-яких питань. Бібліотека – це організм, який буде живим тоді, коли він змінюватиметься разом із суспільством в цілому та користувачами зокрема. Адже наше суспільство характеризується стрімким прогресом інформаційних технологій та телекомунікацій. Тож, розуміючи те, що інтернет у бібліотеці – це вікно у світ інформації, унікальна можливість спілкування з рідними, які знаходяться за тисячі кілометрів, бібліотечні працівники міста П'ятихатки та району взяли участь у конкурсі проєкті «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет» програми «Бібліоміст».
І перемога. Сьогодні ми презентуємо відкриття інтернет-центру, який покликаний перетворити бібліотеки на сучасні громадські центри та підвищити роль книгозбірень в українському суспільстві.
Нинішнє урочисте свято знаменне тим, що від сьогодні привітно відкриваються інтернет-центри в Центральній бібліотеці для дорослих та районній дитячій бібліотеці, в бібліотеках-філіях селища Лихівка та села Жовте. Для надання населенню безкоштовних інтернет-послуг книгозбірні отримали п'ятнадцять комп'ютерів та чотири принтери.
На нашому святі присутні заступник голови П'ятихатської районної державної адміністрації Січова Зоя Іванівна, бібліотекарі П'ятихатської Ц Б С та учні П'ятихатської школи номер один.
Поволі падає золоте листя і вкриває задумливу землю розкішним пухнастим килимом. І це золото, дароване нам щедрою осінню на знак щасливої долі. І цей день, осяяний усмішками наших гостей, є гарним початком нової справи. Українці, як правило, восени святкують весілля. Ми теж сьогодні святкуємо зародження нової бібліотечно-інтернетної сім'ї.
На нашому святі є люди, які доклали чимало зусиль, щоб ця сім'я народилася. Тому що для реалізації проекту одного бажання бібліотекарів було замало. Тільки шляхом співпраці, сумісними зусиллями бібліотеки, влади, громадськості можна було створити конкурентноспроможний заклад.
Адже однією з вимог програми було створення відповідної матеріально-технічної бази бібліотеки, гарантом якої виступили голова П'ятихатської районної державної адміністрації Чепурко Володимир Володимирович та голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович. А зараз до слова ми запрошуємо заступника голови районної державної адміністрації Січову Зою Іванівну.
Шановні працівники бібліотечної системи, П'ятихатської бібліотечної системи і системи району, бо бачу, Жовтянська бібліотека, дуже приємно бачити. Шановні діти, шановні всі присутні на цьому святі, за дорученням голови П'ятихатської районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича від себе особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття вашого, уже вашого інтернет-центру. Да, дійсно, дорога була нелегка. Добре, що у нас з'явилися, а вони, мабуть, і були, тільки ми останнім часом дізналися, що є такі на світовому рівні меценати, які вкладають немалі кошти в розвиток тої чи іншої системи соціальних послуг. От насамперед ми говоримо за систему комп'ютеризації, інформатизації, інтернет-простору. І е, добре, що ми, е, така неспокійна у нас Наталя Миколаївна, яка декілька разів готувала програму, і ця програма у нас виграла. Добре, що у нас такі меценати з'являються і в районі, які дали своє надійне плече, підтримку е, е, нашим розробленим районним програмам. І коли ми виграли, е, то оця підтримка була вагомою, тому що треба було готувати приміщення, і е, е, це і виготовлення решіток, це і виготовлення е, залізних дверей, бо все повинно е, зберігатися так, як треба, це і облаштування сигналізації. Це дуже-дуже кропітлива, важка, е, така матеріальна, е, з матеріальною підтримкою робота, яку виконали наші працівники бібліотечної системи, це Жовтянської бібліотеки, Лихівської і двох бібліотек в місті П'ятихатки, це центральна бібліотека і дитяча міська бібліотека. За що Дуже велике вам дякуємо, я думаю, від всіх нас, присутніх на цьому святі, і від всіх тих, які не присутні на святі, але я впевнена, що залюбки будуть приходити, входить е, у мережу інтернет, добувати собі знання, інформацію, розваги, тобто е, мати от можливість дійсно вільного доступу до мережі інтернет за своїми здібностями і за своїми нахилами. Тому я бажаю добрих, гарних, вдячних користувачів, ну, от, а вам терпіння і наснаги з ними працювати. На довгі-довгі роки, щоб у нас працював інтернет-центр і мав, ну, не знаю, дуже таке велике значення, е, особливо в молоді, я так думаю, тому що програми, які встановлені, вони і для пенсіонерів, я так зрозуміла, і для працівників, але у нас самі такі е, користувачі самі активні, це є ви, діти. Тому залучайтеся до цієї роботи, беріть сповна все, що вам треба, і я думаю, що ви цим будете задоволені, і задоволені будуть працівники бібліотечної системи. Святом вас усіх!
До слова запрошуємо людину, яка стала організатором та натхненником ідеї комп'ютеризації бібліотек, директора П'ятихатської централізованої бібліотечної системи Наталію Миколаївну Кузьмієву.
Мы недавно уже говорили, много я говорить не буду, поэтому я хочу в первую очередь сказать слова благодарности от всех нас нашей районной власти. Это Владимиру Чепурко Владимиру Владимировичу и Супрунову Анатолию Ивановичу, потому что когда мы первый раз писали проект, мы обратились к ним за листом підтримки, вони нас підтримали. И второй раз тоже они нас поддержали. Я хочу поблагодарить сегодня нашу районную власть за то, что если бы не они, мы бы многое с трудом бы осуществляли, а возможно, что-то бы даже не осуществили. Это даже та самое, то самое подключение спутникового интернета. Если бы не поддержка районной власти, мы бы в короткий срок, в течение пяти дней, этого не сделали. А так мы на пятнадцатое августа были готовы. Также большая наша благодарность депутату областного совета Малооку Олегу Владимировичу, потому как он помог нам установить двери в детскую библиотеку, установить двери в Желтянскую библиотеку, сделать и установить. Причем в детскую библиотеку это шла уже даже как спонсорская помощь. Вот. Также депутатам районной рады Шрамко Леониду Николаевичу, Исаеву Геннадию Михайловичу, Назарчуку Миколе Сидоровичу, которые подарили нам столы компьютерные в эту библиотеку. Профсоюзные комитеты вагонного депо и БЧ одиннадцать также подарили по компьютерному столу. В районную детскую библиотеку предприниматели, это магазин «Варяныца мебель», Шкуренко, Также читатель Барабаш один стол подарил и коммунистическая партия района. То есть нам люди, когда мы к ним обратились, они нам поверили и помогли. Многие вопросы нам пришлось бы решать труднее, и, возможно, даже не было бы вот такой мебели у нас, если бы люди в нас не поверили. И даже я хочу сказать не о том, что только по этому проекту, по любому вопросу, когда мы обращаемся к нашим фермерам, предпринимателям, они идут навстречу. Хоть немного, но помогают. Это касается и других библиотек. Не только Желтянской, не только этой, центральной, районной детской. В Лиховке там Лидия Николаевна, может быть, при открытии своих людей поблагодарит, потому что там очень много селищна рада и плюс все селище, вони сами своей громадою подготовили все, и купили мебель, и купили шторы, и сделали наружную проводку, это все они делали за средства громады своей. Поэтому хочу всем, всем сказать большое спасибо за понимание, помощь, поддержку в наших начинаниях. Вот эти начинания уже есть. Они уже, оно у нас в этом и долго мы их ждали, но компьютеры уже у нас. Везде они работают. И есть у всех интернет, и есть у всех новые пользователи. Поэтому всем большое спасибо и поздравляю руководителя проекта. У нас координатор проекта Рыбалова Раиса Григорьевна, с ее усилиями, но ее опытом это все было написано, отправлено, под ее руководством это шло. Поэтому спасибо, Раиса Григорьевна, вам большое. Если бы наши, наверное, вместе мы так обе не хотели этого, этого бы у нас не было. Всем большое спасибо.
Бібліотека була і завжди буде священний храм живих народних слів. Шевченка люблять і читають люди, й усіх літературних мудреців.
Справжнім святом стало відкриття інтернет-центру для пересічних громадян нашого міста, звичайних користувачів бібліотеки. І зараз мені б дуже хотілося запропонувати всім присутнім подивитися насправді, що ми зараз можемо вам надавати. Сьогодні до нас завітала в гості багатодітна сім'я Мишкіних. Зрозуміло, що це різні інтереси. У мами можуть бути інтереси, пов'язані з рукоділлям, у тата щось по господарству, у школярів, які відвідують школу, це знаходження різноманітної інформації, пов'язаної із навчанням. Можливо, зайти в контакти, подивитися, поспілкуватися зі своїми друзями.
Для більш маленьких дітей це перегляд різноманітних мультиплікаційних фільмів. І от зараз я хочу до них підійти, ось вони працюють за даним комп'ютером, мама із сином, і шукають ту інформацію, яка їх цікавить. До речі, хочу всім сказати, що якщо у вас вдома не було комп'ютера, немає безкоштовного доступу до інтернету, я всіх запрошую, тим більше, що ми зможемо надати вам е, таку послугу, як навчання. Зрозуміло, що учні шкіл, вони вміють працювати, а вже більш старше покоління якісь е, труднощі можуть виникати. Не бійтеся, звертайтеся до нас. Е, ми зможемо е, навіть, я думаю, в майбутньому відкрити курси для е, навчання роботи за комп'ютером. І от зараз е, ця сім'я працює, шукаючи ту інформацію, яку їм треба. За іншим комп'ютером у нас знаходиться учень першої школи. Зараз він просто е, знаходить різноманітні ігри. Можливо, зараз він е, в контакті і спілкується зі своїми друзями. Крім цього, крім цього, е, ми можемо надати таку послугу для безробітних нашого міста та району. Це спілкування за допомогою е, скайпу із П'ятихатським центром зайнятості. І от зараз, якщо нас не підведе зв'язок, ми спробуємо з ними поспілкуватися. Поспілкується з ними наш працівник, і потім ми зможемо надавати цю інформацію іншим людям, безробітним, які будуть до нас приходити. Ось таким чином ми можемо надати уже зараз безробітним таку допомогу, тобто вони, не звертаючись до центру зайнятості, йдуть до нас і за допомогою скайп-зв'язку зв'язуються з центром зайнятості і з спеціалістом, який в такому режимі надає їм консультації. Крім цього, ми можемо Відеозв'язок із своїми бібліотеками, знову ж таки, переможницями, які теж отримали такі ж комп'ютери, і надавати їм консультацію для підвищення своєї професійної підготовки. Зараз спробуємо так само зв'язатися ще з однією досить віддаленою бібліотекою, це селища Лихівки, і наш методист Значковська Олена Володимирівна спробує їх, їм надати якусь допомогу. Мені б ще хотілося сказати, що крім ось цих послуг, які ми вже вам продемонстрували, ми можемо запрошувати і до нас можуть звертатися пенсіонери, тобто люди, які ще достатньо відчувають в собі сили, вони можуть поратися по господарству. І от я думаю, що ваші бабусі, дідусі, вони цікавляться, який день що саджати, наприклад, як що зробити. Знову ж таки, якщо вони не вміють користуватися комп'ютерами, ми зможемо їм допомогти, показати, розказати, і вони знайдуть ту інформацію, яка цікавить тільки їх, особисто їх. Так що, будь ласка, користуючись нагодою, я б хотіла, щоб ви всі передали своїм батькам, своїм родичам, сусідам, друзям, що у нас з'явилися такі послуги, безкоштовний доступ до інтернету, тобто ніяких коштів за використання даної техніки ви платити не будете.
Добре, дякую. До побачення.
Тобто я вас всіх запрошую до нашого відкритого вже тепер інтернет-центру, і ми вас з радістю будемо чекати.
П'ятихатчиною вже небо спохмурніле, зірвавшись з гілки, крапелька зліта. І впала в листя, зжовкле і змарніле, а в нім заснула осінь золота. Та новина, немов зоря яскрава, пливе над містом жваво уночі, духовний світ осяяла заграва, розхвилювала душу читачів.
У ЗМІ з'явилась новина сезону, що сколихнула місто до небес. В міських бібліотеках наших нині відкритий вільний доступ в інтернет. Наш колектив у конкурсі за планом отримав грант в урочистий момент. І нові друзі з США, з-за океану, комп'ютери відправили в презент.
п'ятнадцять моніторів засвітились, гладенькі мишки ждуть гарячих рук. Інтернет відкриє свої сили, діапазон безмежний всіх наук. Спеціаліст знайде нові формати, а мандрівник проникне в надра гір. І підуть учні в пошук рефератів, щоб пізнавати світ та розширяти кругозір.
Шановні наші, ще раз щира вдячність вам за те, що прийшли розділити нашу радість. Низький уклін всім, хто підтримував наші ініціативи. До нових зустрічей!